На даний момент ми маємо вже більше двох років повномасштабного вторгнення і, незважаючи ні, ні на що, ми продовжуємо свою боротьбу, тому що знаємо, що ми все рівно переможемо. Щодо щодо допомоги країн-партнерів НАТО, значить, можу сказати наступне. Да, ми дуже вдячні і завдяки цьому нам вдається, крім сили духу, волі і так далі, що є в українських військових і в українців, української нації в цілому, нам дуже допомагає допомога, яку нам надають країни-партнери. Малі безекіпажні апарати, які вартують в сотні, а то й в тисячі разів дешевше, ніж великі кораблі, можуть бути знищені просто невеликою зграєю наших дронів. Тому, ну, великі кораблі і підводні човни мають місце, але вони поступово, я думаю, будуть замінені свого роду такими от зграями, маленькими флотами, флотиліями безпілотних апаратів. Дякую. Кожна операція, морська спеціальна операція, вона ретельно планується і вона не похожа на попередню, не схожа на попередню абсолютно нічим. Е, є відповідні ніші, це назвемо так умовно, надводні, підводні. Е, можливо, колись буде надводно-підводна свого роду гібридна система, яка дозволить також наносити суттєві збитки як корабельному складу, так і портовій, іншій інфраструктурі противника в прибережній зоні та на морі. Ну, все рівно перевага на морі на сучасному етапі з врахуванням того, що ми маємо на сьогоднішній момент, це дійсно застосування морських безекіпажних апаратів. Він більш суттєво буде впливати на баланс переваги у Чорному морі, на мою думку. Зброю могли застосувати, і Україна мала таку зброю до дев'яносто сьомого, здається, року. На жаль, зараз її немає. Це були гарні сили стратегічного стримування. Так ось я вам скажу, застосування ядерної зброї – це не просто Путін відкрив чемоданчик і нажав кнопку. Для того, щоб пішла ракета з шахти, як мінімум задіяних буде п'ять-сім чоловік. Від командира чергових сил ракетників стратегічного призначення до самого чемоданчика, плюс два чоловіка, які сидять біля ракети в шахті, і вони одночасно повертають ключ. І повірте мені, ракетники – це дуже-дуже-дуже сильно освічені люди, і вони розуміють наслідки. Тому одного бажання когось з керманичів Кремля, можливо, буде недостатньо для того, щоб застосувати зброю. Ну, це моя думка. Тому що люди, які цим займаються все життя, вони розуміють наслідки. Колись нам казали, що переможців у такій війні може не бути взагалі. Тому робіть висновки самі. Да, загроза дійсно є, але дуже багато чинників для застосування також є.